До Стрийської центральної районної лікарні прибув важливий благодійний вантаж з-за океану. Допомогу в медустанову Стрия вдалося залучити зусиллями благодійного фонду «Інтелект нації».
На даний час ми отримали різного виду бандажі, ортези, протези, пояси, фіксажі. Це все йде для ортопедичної служби, для того, щоб правильно вихажувати пацієнтів після травматичних уражень тіла і верхніх та нижніх кінцівок. Дуже потрібна нам допомога. Ми дуже дякуємо. Якби не допомога нашому закладу, нам було би дуже важко.
З перших днів війни роботу районної лікарні адаптували до ситуації в Україні. В резерві постійно є певна кількість ліжок для можливого поступлення поранених.
Ми облаштували сховище для медпрацівників і для відвідувачів лікарні. Ми облаштували операційні палати інтенсивної терапії в підвальних приміщеннях, обладнали їх автономним живленням на випадок можливої руйнації будівлі лікарні.
Ортопедичні вироби, товари для реабілітації, милиці – вся ця допомога є важливою та потрібною ще й тому, що на Стрийщині перебувають майже тридцять п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Для них, як і для військових, надання цієї меддопомоги є першочерговим.
Компанія MedWish International, а також Злучена спілка українців Огайо організували цю допомогу. Допомогли їм в цьому конгресвумен Кептур. В логістиці допоміг капітан Том Вейтер, а також логістична компанія Global Empowerment Mission. Україну цю ініціативу підхопила благодійний фонд, підхопив Move Ukraine, а також наш фонд «Інтелект нації». Тому якби, я була рада, що була така можливість якось забезпечити нашу стрийську лікарню якимось додатковим медичним обладнанням. Тому дякуємо всім причетним за цю допомогу. Будемо старатися залучити максимум допомоги медичної та іншої потрібної для нашого регіону, для наших бійців і для України в цілому. Дякуємо всім причетним.
Юлія Василенко, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ.